Усім привіт! З вами пані SamuiL, і сьогодні я хочу поділитися з вами думками про одну з моїх найулюбленіших франшиз – трилогія фільмів «Аватар». На фоні я буду малювати дві свої останні ілюстрації, присвячені персонажкам другої та третьої частини. Якщо мене не покине шалене натхнення, повернуся й до Нейтірі з першої. Побачимо. Обговоримо сьогодні з вами культуру Наві, ті деталі, які роблять цей світ живим. Чим ці фільми надихнули мене як художницю аж на дві повноцінні ілюстрації. І багато чого ще цікавого. Перш за все, дуже хочу подякувати за донат користувачу Вікітон. Завдяки таким людям, як ви, канал має сили розвиватися, а я маю можливість і далі продовжувати ділитися з вами своєю творчістю. Якщо ви так само хочете підтримати цей канал монеткою, ви це можете зробити за допомогою сайту Donatello. Заздалегідь дуже вам дякую. Вже одразу ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь, якщо ви у мене вперше, а я починатиму. Бажаю вам приємного перегляду. Я познайомилась з всесвітом Аватара у часи прем'єри першої частини. Мені тоді було 9 років, і це був мій перший 3D-фільм в кінотеатрі. Уявіть, які враження від перегляду я тоді отримала. З тих самих часів дуже сильно чекала на другу частину, по відчуттям, яка вийшла зовсім нещодавно, хоча сталося це 4 роки тому, у 2022 році. Враховуючи наші реалії, тоді я пообіцяла сама собі, що обов'язково дочекаюся третьої частини, а зараз і усі наступні, бо розумію, що ця франшиза стала для мене дуже особистою та займає окреме місце в моєму фанатському серці. Тож, на феєрії виходу третьої частини, яку я так само подивилася в день прем'єри, і вирішила зробити це відео, щоб обговорити з вами свої думки та враження від усього, що пропонує нам ця історія, і почнемо ми з мови, культури і деталей, які роблять цей світ живим. Коли я дивлюся ці фільми, у мене ніколи не виникає відчуття, що це просто фантастика. Складається враження, що цей світ існує десь паралельно, самостійно від сюжету і героїв. Десь в частині Всесвіту, який ми знаємо, а не створений на основі вже існуючої нашої планети. Культура Наві на Пандорі – це екологічно свідоме, хоч і примітивне, на людський погляд, суспільство, засноване на глибокому духовному зв'язку з природою та Ейвою, їх божеством або ж колективним розумом планети.
Вони живуть у гармонії з природою, використовують нервові відростки у своїх косах для зв'язку з істотами, яке називається цахейлу, цінують полювання як можливість вижити та шанують предків. Вони не вважають себе власниками природи, а лише її частиною, чим дуже відрізняються від людей, які завжди чомусь впевнені, що вони головні в цій ланці життя. Причому, якщо опиратися на цей всесвіт, не тільки на своїй планеті, а й на усіх інших, до яких тільки долетять їх кораблі. Вони впевнені в тому, що можуть забирати і нічого не повертати, а тим паче віддавати. Одне з того, що дійсно робить всесвіт Аватара настільки живим, це увага до дрібниць. Мова Наві, їхня жестикуляція, ритуали при народженні дитини чи похороні, те, як вони вітаються. Це не просто декор, це система життя, яка дуже детально продумана і викликає захоплення, адже хочеться дослідити, дізнатися і навчитися чомусь подібному. Згадайте, як у другій частині морський клан Меткаїна спілкується зі своїми духовними сестрами та братами-тулкунами мовою жестів, адже у воді не вимовиш ні слова, і чесно, я б хотіла опанувати цю навичку. Зрозуміло, що не саме мову жестів Наві, бо ну, а де б я її використовувала, окрім того, аби вихвалятися серед друзів, що мене повело в фанатизм ще сильніше, а нашу, ту, яка використовується в побуті, бо це може стати дуже корисним вмінням. Мені дуже подобається думка, що культура у «Аватарі» не пояснюється напряму. Нам не читають лекції, як це було б в школі у Грейс, коли вона намагалася навчити людської мови навійських дітей. Ми просто спостерігаємо за тим, як живе цей всесвіт, поки що тільки на прикладі тих кланів, з якими нас вже познайомили. І саме через таку різноманітність цей всесвіт і здається справжнім. Я десь бачила інформацію, що деякі люди після переглядів фільмів дуже засмучувались через те, що розуміли, такого всесвіту насправді не існує. І я їх дуже розумію. Ясна річ, що, можливо, десь через декілька галактик, систем щось подібне і є. Але воно точно буде відрізнятися від того, з чим нам запропонувала познайомитись команда творців «Аватару». Чому ці персонажі надихають художників? Кажучи за себе, мене дуже сильно надихають другий та третій фільм серії, адже в більшості хронометражу все відбувається у водному просторі, морські пейзажі, вся ця флора та фауна, яка оточує морський клан, їх анатомічні особливості та вигляд одягу. Все це настільки моє, що і тестів ніяких по фану проходити не треба, щоб зрозуміти, жителем якого клану ти би був.
В цих фільмах персонажі дуже пластичні візуально. Вони читаються з силуету або ж з повороту голови. Оцей видимий баланс між чимось людським та інопланетним дуже підкупив, бо особисто я у своєму стилі дуже люблю малювати великі очі, а тут вони малюються як рідні, і єдине, над чим мені залишається подумати, це відповідна анатомія тіла та кінцівок. Дизайн персонажів не створений за принципом, щоб просто було красиво. Він створений за принципом функціональної краси. Особлива форма тіла, кожна стрічка, нитка та мушля має своє пояснення та вигляд. Будь-яка деталь одягу може розказати про персонажа так, як би він сам себе охарактеризував. І з точки зору дизайну це прекрасно. Завдяки цим деталям можна дуже гарно передати образ персонажа, так само як через погляд та міміку, навіть якщо вона буде стриманою. І, мабуть, найважливіше для мене те, що аватар надихає не тому, що його хочеться повторити кадр у кадр, а мені просто хочеться спробувати намалювати цих персонажів. У процесі перегляду настільки сподобались та відгукнулись ці герої, і не тільки, що просто хотілося їх намалювати, аби залишити в пам'яті ті емоції, які будуть нагадувати про себе, коли на очі натраплятимеш на свій малюнок. Фанарт як спосіб сказати дякую. Для мене намалювати якусь фанатську ілюстрацію – це не ще один спосіб прикликати підписників, хоча цього б, звісно, хотілося. Але зазвичай моя творчість заснована тільки на тому, що переживаю, чим захоплююсь або ж що цікавить мене от саме зараз. Тобто я не буду малювати героїв тільки одного всесвіту все життя, або ж більшу її частину, щоб зберегти аудиторію. Але от на цьому етапі своїми ілюстраціями мені дійсно хочеться сказати дякую творцям франшизи за те, що вони працюють над таким складним всесвітом. Бо він для мене дійсно цікавий, і я одна з тих людей, кого дійсно зачепила заживе ця поки що трилогія. Стихії як відображення характеру персонажів. У «Аватарі» стихія – це не просто фонова картинка, це характер. Це життя конкретних кланів та їхня взаємодія з оточенням. У кожної стихії свої візуальні особливості. У клану Оматикая древо духів представляє собою дерево, щось схоже на нашу вербу, в той час, коли у Меткаїна, морського клану, воно схоже на величезний корал чи водорості.
А враховуючи трагічність історії Манкван, полум'яного клану, зрозуміло, чому вони перестали хоч якось пов'язувати себе з Ейвою, повністю відокремились від інших і почали життя, грабуючи інші клани, шануючи своїми молитвами тільки вогонь як щось набагато сильніше, аніж сама Ейва. На відміну від інших кланів, які живуть у гармонії з середовищем та своєю природою, Манкван існують у світі, який для них вже по факту зруйнований, який не прощає слабкості. Вони як народ Помпеїв, які, відчувши на собі виверження вулкану, побачили в цьому не просто природне явище, а божественний знак, що от саме вогонь був таким сильним, що спопелив та поглинув їх ліс, і богиня їм не допомогла. Для них вогонь не просто як стихія, а ціла окрема культура, яка може бути наслідком трагедії та постійним нагадуванням, що світ більше не є для них безпечним. І думаю, саме тому такі персонажі, як Варанг, сприймаються напружено навіть у спокійний час. Вогонь завжди є небезпечним і вимагає керування. Той, хто контролює вогонь, контролює інших, і саме тому в представленні Варанг ця стихія ідеально підходить саме їй. Хейт в сторону франшизи. Є такі думки, які роками крутяться в інтернеті стосовно послідовності та розвитку сюжету фільмів. Я зараз хочу їх розібрати і водночас спробую протиставити цьому свою думку. Розумію, що у кожного вона буде індивідуальна, тож вважайте це просто захистом від фаната. Одною з найпопулярніших фраз є «красиво, але порожньо». В цьому випадку люди часто мають на увазі, що історія здається простою, фільм більше про візуал, ніж про ідею. І в якійсь мірі я можу з цим погодитись. Так, фільм може здатися просто тянучою жвачкою для тих, хто просто вирішив подивитися його під попкорн, не замислюючись про те, які думки фільм намагається донести. І от, з цього ж випливає для них ще проблема, що він, на їх думку, затягнутий. Але вибачте, на мою думку, якби усі ті теми, які розкрила франшиза в трьох частинах, запхали б в один фільм, то ті ж самі люди казали, що все те, що відбувається зараз, занадто швидке і, на мою думку, це ще гірше.
Це просто друга Покахонтас, тільки в космосі. Абсолютна класика. Але виправте мене та скажіть, от на даний момент, чи є хоча б один фільм такого ж рівня, як «Аватар», який не був би таким самим переосмисленням якоїсь історії? Так само, як і в ілюстраціях, в фільмах, в їх сюжетах, вже все давно придумано до нас. Усі ці архетипи героїв, лиходіїв, чужинець стає своїм і так далі. Ну боже, невже ви не помічали за собою при перегляді якогось фільму, що ви про себе кажете: «О, а от, зараз він зробить так», або «ось тут зараз буде вибух». Знайомо? Впевнена, що так. Використання архетипів не дорівнює тому, що це поганий сюжет. Все занадто наївно і нормалізовано. Під цим насамперед мають на увазі зло – це люди, а добро – це природа, яка банальщина. Частіше за все цей хейт йде від людей, які не люблять, коли кіно їх чомусь вчить. Ну серйозно, так, я розумію, що багатьом остогидло дивитися за тим, як з нас роблять поганців. Але вони так кажуть, наче ми не такі. Полювання на китів заради жиру, натуральні шкіряні хутрові вироби, випалення чи зрубання лісів заради того, щоб побудувати черговий мурашник задля грошей. Як звичайна людина, я розумію, що от подивившись втретє фільм з цим посилом, від мого рішення мало що зміниться. Та все ж я вважаю, що такі фільми та посили, які вони намагаються донести, потрібні. Вони вже не просто говорять про це, як якийсь документальний фільм. Вони кричать про те, щоб людство схаменулося, опираючись своїми образами, такі як тулкуни, ілу, ікрани, клани води, лісу чи повітряні з вершниками, маючи на увазі флору та фауну нашої планети Земля. Більшість хейтерських думок франшизи «Аватара» виникає не тому, що фільм поганий, а тому, що він просто не відповідає очікуванням конкретного глядача, який придбав квиток чи подивився його вдома. Після всіх цих роздумів у мене склалася дуже проста, але важлива думка. «Аватар» – це не фільм, який потрібно оцінювати тільки за сюжетом. Це величезний всесвіт, у який або занурюєшся та любиш, або ні. Він щирий, і саме ця щирість багатьох дратує. Так, він повторюється, але повторюється саме в тих моментах, де, на мою думку, це потрібно робити, щоб вкотре спробувати відкрити деяким людям очі.
Аватар говорить простими образами про дуже складні речі, такі як відповідальність, втрата, про зв'язок з природою та способи виживання у світі, який не завжди справедливий. Культура, мова, деталі, стихії, персонажі – усе це не просто декорації, а наслідок того, в яких умовах існує цей світ. Аватар не зобов'язаний подобатися всім, але він точно заслуговує на те, щоб його сприймали глибше, ніж просто красиву картинку. І якщо ця франшиза колись змусить вас задуматись, відчути або створити щось своє, значить, він уже виконав свою роботу. Величезне дякую вам за перегляд і що додивилися до кінця. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо вам все сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви, як завжди, зможете за посиланням в описі на сайт Донателло або ж на мою крамничку з мерчем «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!